Західні терени на Великодні свята зустрічали дітей зі Сходу у рамках благодійної акції «Схід-Захід разом. Обіймися Україну». А саме у Великодню п'ятницю із Луганщини до нас приїхало двісті тридцять п'ять дітей та двадцять два дорослих. У Львові гостей зустрічали Оксана Француз, Ігор Несторак, Вуйко Тетяна, представники благодійного фонду Андрія Лопушанського. Спочатку дітей повезли у місто Трускавець, де їх зустрічали традиційним хлібом-сіллю.
Доброго ранку, наші шановні діточки. Ми, ми вас раді вітати в Трускавці. Е, багато з вас, можливо, перше в Трускавці. Я думаю, що вам сподобається. І хочу вам сказати, що ми вас дуже любимо, ми вас чекали. Вітаємо. Щирий уклін від нас і хліб, і сіль.
У спа-центрі Женева діти змогли поснідати та відпочити у басейні. Після відпочинку дітей повезли до їхніх нових сімей, у яких вони мали проживати чотири незабутніх святкових дні з усіма західними традиціями та обрядами великодніх свят. Подарувати дітям зі Сходу чудові великодні свята зголосилися сім'ї Самбірського, Старосамбірського, Сколівського та Турківського районів.
Маргарите. Маргарита, это тебе.
Надеемся, не, по- не похлопаете патриотично.
Назар, зроби їм фотографію.
Марк Роман.
А во є Маргарита, бачиш? А то Юстинка, то Леся, то Софійка. Это Ральф, это Лена. Ваши родители на...
Да.
А де, а де?
Как, ну, нам дуже приємно, що наші соотечественники приехали на такі великі свята в місто Самбір. Покажем им. Надеемся, хорошо проведут время с нами.
Паркувати в Калинівці. Калинів то маленьке е, молоде містечко, де ми можемо.
Організатором акції «Схід-Захід разом» виступив народний депутат Андрій Лопушанський при підтримці голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки та голови Луганської обласної державної адміністрації Геннадія Москаля.